Артем Бондаренко, двадцять два роки. Український футболіст, атакувальний півзахисник донецького «Шахтаря» та молодіжної збірної України. Молодий талант вже запалює в українському чемпіонаті та розриває єврокубки. Рубрика «десять запитань» від Parimatch. Поїхали! дві тисячі двадцять другий. Найкращий рік у кар'єрі Артема Бондаренка.
Поки що, напевно, найкращий. Е, тому так як він йде, йшов точніше, е, ми показуємо хороші результати і в клубі, і в збірній. М, Тому я думаю, поки да.
Назви три факти, які ти зрозумів про себе у дві тисячі двадцять другому.
Просто скажу, що з початком війни ми все переосмислили. У багатьох змінились такі е, бачення, бачення життя, бачення світу, пріоритети змінились. Е, більше почали дорожити е, спілкуванням з друзями, з, зі своїми другими половинками, батьками. А в футбольному плані е, те, що українським футболістам е, почали довіряти, і ми це виправдовуємо.
Чи часто думаєш про Євро двадцять двадцять три? Які шанси України вийти з групи та боротися за перемогу?
Е, ну, поки що, чесно кажучи, не дуже думаю, тому що насичений графік і Єврокубки, і зараз розпочинається чемпіонат. Ем, А щодо шансів, я думаю, вони достатньо високі. Ми, у нас дуже, дуже гарна команда підібралась, але треба від, відмітити те, що і група у нас достатньо рівна, е, гарні суперники. Е, тому подивимось, сподіваюся, що вийдемо.
Ти чекаєш виклик до національної збірної?
Ну, е, звісно, кожен футболіст, коли, коли грає, він, він розраховує, він мріє потрапити до національної збірної. Е, я не виключення, тому так, я гра-, граю заради цього, щоб потрапити в основну команду.
Розкажи про початок свого футбольного шляху. Хто був першим тренером? Чи підтримуєш ти зв'язок із ним?
Е, ну, початок був такий <laughs> е, насичений, складний. Е, коли я був в Шахтарі ще дитиною, то тренував е, Алі-, Алімов і Зубов. Ну, З-, Зубов зараз, н-, не знаю, ка-, кажуть, що переїхав в Росію, тому з Алімовим постійно підтримую, підтримую стосунки. Ми, у нас дуже теплі стосунки. Після кожної перемоги він дуже радіє і каже, що це він мене виховав, тому, тому у нас дуже-дуже гарні стосунки. Тато, тато привів до футболу, не знаю, з дитинства, з, з дитинства почав тренувати, з дитинства, ну, як, як усі діти, е, гра, грав і Не знаю, тоді випав, випав шанс там поїхати на, на перегляд туди, туди. І так, так і склалось.
Якою ти бачиш роль Артема Бондаренка в нинішньому Шахтарі?
Складно говорити про особисту роль. Я, якщо можна так сказати, командний гравець. І якщо зараз команда на хорошому ходу, перемагає, показує хороші результати, то і я в цьому приймаю участь, то це означає, що, напевно, щось, чогось вартую.
В який момент ти повірив, що можна пройти Ренн та потрапити до однієї восьмої фіналу?
Починаючи з самого початку сезону, з Єврокубків, в нас мало хто вірив, так скептично були налаштовані вболівальники. Але Ліга чемпіонів нас загартувала. Ми зрозуміли ще там, що можемо показувати хороший футбол і добиватись результатів при цьому. А щодо Рена, ну, в першій грі, після першої гри ми побачили, чого ми вартуємо, що вони нам можуть предоставити. І ну, ми розуміли, що буде друга гра набагато складніша, тому що е, вболівальники їх женуть вперед, е, результат на, ни, на них давить. Але ми готові були терпіти, і ми це зробили.
Виділи три фактори, які стали ключовими у цьому протистоянні та схилили шальки терезів на бік гірників.
У нас народжується такий, якщо можна так сказати, український менталітет, якого, можливо, раніше не було. І от саме війна загартувала так нашу команду, що кожен готовий битись один за одного, допомагати один одному дуже сильно на полі, підказувати, підтримувати. І мені здається, от, це саме те, що, що допомагає нам здобувати результат. Це те, що от, наша команда як один кулак, в якому всі б'ються. Наше старання, футбольний Бог і, як нам казав Ігор Йовічевич, футбольний Бог десь забирає, десь віддає. От він нам повернув, так можна сказати, боржок за, за Реал. Ми там пропустили на останній хвилині за двадцять секунд, і тут винагородили нас.
Які були твої думки та емоції, коли забивав свій дебютний гол у Лізі Європи?
Та ніяк не вплинуло, а дуже радий те, що зміг забити. Такий валідольний пенальті був, але, чесно кажучи, навіть не встиг злякатись, тому що все дуже, дуже швидко відбулось.
Сподіваюся, що це один із багатьох моїх голів в Єврокубках.
У серії пенальті ти дуже впевнено виконав удар. Хтось давав поради після матчу у Варшаві.
<laughs> Ну, якщо, напевно, кожен вболівальник не полінився мені написати, там, що потрібно тренуватись, потрібно виправляти, і в коментарях, і в особистих повідомленнях. <laughs> Таких експертів було дуже-дуже багато. Але розумів, що треба було реалізувати дуже впевнено, щоб надати команді цей такий поштовх, щоб після сейва Анатолія Трубіна у нас була можливість менш валідольно завершити гру.
Як ти особисто переживаєш цю напругу високих очікувань від команди та гравців?
Ну, це нормально. Це Шахтар, це топ-клуб. Ми повинні до цього звикати, що це вже, це вже не, не як завжди кажуть, молодий перспективний, що пора давати результат тут, тут і зараз. Тому я вважаю це нормальним і з цим потрібно справлятися.
Чи були у тебе побажання щодо суперника у одній восьмій фіналу Ліги Європи? Можливо, Арсенал?
Ем, чесно кажучи, <clears throat> не дуже хотів Арсенал, тому що, ну, всі знають, в якій формі зараз перебуває Арсенал. Е, це було б, це було б неймовірно важко з ними грати, тому Арсенал дуже не хотілося. Це одна із, з декількох команд, кого я дуже не хотів. А Феєнорд, ну, хороша команда, я думаю, це топ-команда, яка зараз перебуває також в фантастичній формі. Вони не виграють в чемпіонаті, там вже багато. І вийшли з першого місця в Лізі Європи. Тому я, я думаю, що на такій стадії вже не буває легких суперників. Інтуїція нічого не підказувала. Можливо, хотілося Ференцвареш, якщо це буде коректно так сказати. Було б дуже цікаво з ним зіграти. Угорщина. Тренер, тренер росіянин, тому було б цікаво.
Чи вдається тобі зараз допомагати Зе Ес У? Яка ця допомога?
Багато, багато знайомих, там, той, той на тому напрямку, той на тому. І всі, війна — це дуже така, дуже потребує багато, багато всього, тому майже, майже кожного дня там пишуть якісь друзі, допоможи з тим, допоможи з тим. І ну, як, як виходить, так і допомагаємо.
Якими словами ти описав би зміни відчуття війни, перебуваючи на зборах та граючи у Польщі? Скучив за домом?
Звісно, скучаю за домом, е, за нашим нормальним життям, яке було у нас. Е, сумую за батьками, <clears throat> не бачу з ними вже давно. І, звісно, хвилюєшся кожного, кожного дня, кожного вечора ти тільки тим займаєшся, що читаєш новини, якісь позитивні новини. Ну, бувають і негативні, але якщо можна так сказати, що твій день навіть, наприклад, на зборах, то дуже багато залежить від того, які новини ти прочитаєш зранку.
Яке місце зараз ти сприймаєш як свій дім?
Всі міста, де ми живемо, намагаюся сприйняти як наш дім. Тим паче нас всюди, всюди дуже гарно приймають, і в Варшаві дуже тепло вболівальники, і у Львові от зараз ми, коли знаходимося, також дуже тепло, дуже все е, ввічливо, не, не знаю. Але ну, це не порівняється з тим, з тими відчуттями, коли ти в своєму рідному домі.
Що перше приходить на думку при згадці Донбас-Арени?
Е, ну, напевно, коли, коли згадую Донбас Арену, то асоціація, от, не знаю, Даріо Срна і Ярослав Ракицький. От чомусь у мене. І, напевно, Андрій П'ятов. Ну, так як за воротарською позицією я менше дивився, то от в дитинстві от якось Даріо Срна, Ярослав Ракицький. Не знаю, якось багато було вдалих матчів на Донбас Арені. Важко якийсь один виділити. Дуже часто от в інтернеті потрапляє відео, як там то Даріо Срна штрафного забив, то там якісь моменти, нарізки. І дивишся, як було круто, яка підтримка була. Також хочеться.
В якому чемпіонаті ти мрієш зіграти та чому?
Ну, хочеться спробувати свої сили в топ-чемпіонаті. Це моя мрія, це моя ціль з дитинства. Я гадаю, що у кожного, у кожного хлопчини, який починає займатися, це ціль, ціль грати в якомусь топ-чемпіонаті і з, з, з неймовірною підтримкою. Найкращий чемпіонат – це Англія. Ну, от, дивитись. А якщо грати, грати, брати мої ігрові якості, то не знаю, важко сказати.
Для тебе Лондон синій чи червоний?
Був червоний, а став на десять відсотків синій, тому що ну, не можеш ти бажати Челсі, щоб воно програвало, тому що ну, там грає твій друг, з яким ви довго грали в одній команді, ну як ти, як ти можеш йому бажати зла? Тому хочеться, щоб Челсі вигравав, але Арсенал став, став чемпіоном.
Чому потрібно дивитися чемпіонат України?
Нарешті вона повернулась. Ем, ем, ну, тому що Вона справді крута. <laughs> Тут грає, ну, багато українських виконавців. Навіть сьогодні ми дивились матч Олександрія Металіст, ну, три три, ну, як, як можна не любити цей футбол?
Чи може фокус Шахтаря на Лізі Європи стати вирішальним фактором чемпіонства в У П Л?
Е, Вирішальним сто відсотків не може, тому що чемпіонат ще дуже довгий. Один з факторів те, що на якісь ігри може бути втома, можливо, але тут більше питання в тому, який в нас буде, який буде настрій, як, як ми будемо налаштовуватись на гру. Тому, я думаю, залежить все від нас.
Чи відчуваєш ти підтримку вболівальників у Польщі?
Підтримку відчуваю, і взагалі ми дуже вдячні те, що Варшава так тепло нас зустрічає, тому що, ну, у нас немає вибору, де грати, і Варшава стала нашим домом. І навіть там польські вболівальники, що пишуть, що дуже радіють, коли ми виграємо, тому що хочуть, щоб побільше матчів було в Варшаві. І от навіть зараз ми з Реном грали, вони кажуть, давайте, давайте, тому що хочемо ще.
Охарактеризуй Шахтар, що робить цей клуб особливим?
Особливим, мені здається, те, що, те, що майже всі футболісти є вихованцями Шахтаря, які там в один період чи в інший вони грали за Шахтар і дуже тісно пов'язані. Другий фактор – сплав молодості і досвіду, як допомагають от старші хлопці, там Тарас Степаненко, Сергій Кривцов був, Ярослав Ракицький, П'ятов, ну всі допомагають. Це дуже такий важливий фактор. І третє, я думаю, що, ну, справді якісна команда, дуже навчена. Ну, просто скажу, що розумна команда. От я думаю, розумна – це буде найвлучніше твердження.
На твою думку, чим ти вписуєшся у колектив?
Я душа команди. <laughs> Я, я стараюсь, ну, якщо можна так сказати, поєднувати, поєднувати все. І от взагалі, як, як, наприклад, в житті, так і на полі, от на полі півзахисники повинні поєднувати захист і, і напад. І от, якщо можна так сказати, що в житті також от, один, одна із запорук успіху нашого, якщо можна назвати <laughs> це успіхом, те, що у нас така єдна команда, і це, це дуже важливо.
Що зробила команда на зимовому тренувальному зборі, щоб покращити свою гру в сезоні?
Ну, на зборах, перш за все, потрібно було набрати форму. На зборах ми Всі збори майже готувались до Рену, тому що перша гра була з Реном і, чесно кажучи, думали тільки про неї. А, а щодо того, як покращити, ну, мені здається, що от коли, коли команда тільки збирається, то важко, щоб вона відразу давала якийсь результат, тому що, ну, треба притертись один до одного. Хоч там багато знайомих, там ви часто грали між собою, але от повинна зіграти, зігратись і притертись. І от я думаю, що зараз із плином часу це, це нам легше, легше дається.
Які особисті цілі ти поставив перед собою на другу половину сезону?
Особиста мета, ну, потрапити до національної збірної і забити, забити в чемпіонаті, покращити, покращити статистику, тому що е, вона не є дуже, дуже... Ну, я такий максималіст, і мені, мені не подобається та статистика, яка зараз є, хочу її набагато покращити. Тому не буду називати цифри, щоб... Але в кінці сезону, якщо вийде, я скажу.
Хто з партнерів по команді тобі найбільше допомагає?
В складних ситуаціях ми підтримуємо один одного. Це зворотня підтримка. Знову ж таки, Валерій Бондар, Топалов, Криськів, Трубін. Ну, багато, не хочу всіх перераховувати, щоб нікого не забути. Тому що бувають складні моменти, якісь і особисті, і командні. Тому я розумію, як це важливо підтримувати такий ментальний зв'язок з усіма. І тим паче ми гарно дружимо. І треба, якщо, якщо ми хочемо добиватися результату, то треба якомога більше щасливих людей в команді.
А тепер твої побажання вболівальникам.
Вірте в армію, підтримуйте їх, робіть все можливе від себе і дивіться У П Л і вболівайте за Шахтар.